Всім доброго ранку. Погодка у нас, як ви бачите, сьогодні чудова. Настрій теж. Так, ну що, новий день. Ми вже поставили підходити пасочку, от, на поминальні дні. Ви знаєте, ми якось <clears throat> раніше якось напікали, якось <laughs> вистачало нам. От. А це щось таке, ну, в общем, то щось поїли, то щось людям роздали. І так воно цей. Ну, ми так і планували, що будемо пекти свіженькі, от, на поминальний день. От. То сьогодні печемо. От, попрали, от. І не знаємо. Я зараз піду поп'ю кави з мамою. Щось треба приготувати і для вас, і для себе. <laughs> Ще не знаю, що, правда. От. Ну, вчора ми як е, зробили той салат з авокадо, ми його відразу з'їли. Є у мене там ще. В общем, зараз подумаю і приготую. І з вами поділюся рецептиком, може, теж комусь прийде в нагоді. От. Горобці співають. Ранок виходиш, прямо різні пташки співають, а зараз тільки горобці. От. Наші півники ще більше розцвіли. Ну, саме більше у нас тут фіолетових, ну вже є тут і жовтенький. Вікуськи немає, вона б зараз би туди, сюди. <laughs> Уже б, може б, і вирвала пару штук у вазочку. А мені все якось шкода. Я от, якщо, ну, якщо чесно, то мені, от щоб вирвати, знаєте, там поставити в вазочку, думаю, та хай тут ростуть лучше. <laughs> Хоча вони і тут зав'януть, і це, ну там, звісно, що швидше. От. Чайна роза, от, ось вона. Бачите, одна то раніше трошечки, а ці вже відкриваються. Ох, люблю, як вона пахне, боже мій. Так що весна – це гарна пора року. От. Воно, як кожна пора по-своєму, але от весна, коли все квітне, коли все оживає, зразу йде надія на краще, на щось нове, може щось зміниться, і буде, дай Бог, все добре. От. Ну, не знаю, це для мене так. От. Та я думаю, так і для багатьох людей. Акація наша так і квітне. Зараз я вам покажу. Ось які красуньки. Їх там багато-багато. Я кажу, мамі, треба було б вулики нам і сусідові. І були б <laughs> <laughs> З медом своїм. Але це треба займатися, щоб було кому і все. От. Тому тільки дивимося на таку красу і ловимо запахи. <laughs> Особливо це ось зараз так пахне страшне. І вечором ось буде. Ну, вчора я ж вам казала, що не так. Так що ось така красуня. Поговорила, порозказувала вам зранку. Пішла пити каву з мамою. А далі будемо дивитися, що будемо робити. Все будемо показувати вам. Ось таку вже смакоту ми зробили. Мама раненько встала, сьогодні замісила ці пасочки. Так що спекли їх, намазали. Ось така краса. Зараз я вам там ще піду. Ми просто ті, що на кладовище, то ті однесли туди вже поклали. А ті, що побільше, ті, що там дамо, самі ще з'їмо. Ось приїде Вікусічка. Їй теж треба, щоб пасочка була. Мамочка он моя.
Добрий ранок, люди добрі.
Так що потрудилася і я, і вона. Вона сміється. Ні, ну більше то, звісно, вона. А я попекла і помаз... помагала мазати. Так що я, я прокинулася, мамка ще спала, потім вже прокинулась, вже її немає.
Та роби.
Так, ну пішла, я вам зараз іще покажу і ті інші. Ось ці пасочки, ті, що ми на кладовище. Отакі. Не знаю, казала бабуся, що на кладовищі тільки посипають, не прикрашають нічим. Ну, ми так і зробили. Ось так. Готові. Мали багато роботи з мамою. Я вже, як ви бачите, вже й переодягнулася. Ну, в общем, працювали для людей. От. А зараз нам захотілося на вечерю зробити такий швиденько вже салат, бо ми вже заморилися, але вечеряти що ж треба. От. І щось нам так захотілося, я кажу, мам, давай, може, зробимо собі салатик із морквою. Вона каже, ну, давай. О, так я швиденько цей обчистила. Я одну морквинку, ці пропорції я вам, ну, я то можу, ну, напишу під відео, що сюди треба. Але важити це, я завжди це роблю, цей на глаз салат. Сподобається вам, будете робити. Воно е, сам як натрете, наприклад, там одна морквинка, одне яблуко і один плавлений сирок, чесничок і майонез. Можна заправити йогуртом, можна сметаною. Це за вашим бажанням. Ну і, звісно, Сіль, там перчик, як захочете, це теж по бажанню. Вже вечір, лайма вже плаче гулять, я кажу, підожди, <laughs> дай приготуємо вечерю, потім уже будемо тебе відпускати. Так, беремо морквинку, я буду натирати, вона в мене така воєнна, в мене є, я вам казала вже, що така пластмасова, але щось люблю цю дерев'яну. Так, і натираємо, ну тільки не робіть таку дуже здорову, ну а взагалі як за бажанням, як захочете. Я не роблю дуже довгу, таку помірненьку. От. І так натираємо до кінця нашу морквинку. Е, додаємо яблучко. Яблучко у вас повинно бути таке зелене і е, трошечки, ну і не солодке, і не кисле. Отаке, отак от скажу вам. Я чистити не буду його. Шкірка така в них хороша, ми куштували, ну, їли це яблучко, то нам сподобалось. Так, беремо, так ріжемо, так як, знаєте, <clears throat> тонесенько тут. І так, як соломочкою. Отак, я вам зараз покажу. О, отак. Захочете обчистити, це за вашим бажанням. Ми ніколи не чистимо, якщо чесно. Ну, це вже, як там, знаєте, таке грубе дуже, шкірка така, що воно не буде те, жуватися, може, або там, ну, кожного ж свій смак і, і зуби. Так, і так нарізаємо так соломочкою. І так наше яблучко до кінця. Потім беремо сюди чесничок. Отак. Вичавлюємо. Отако. І додаємо майонез. Майонез теж, а, боже, ще забула сирок. Ну, зараз уже видавлю. От уже ж Оля. Ну, це, це вже видно, що я е, <laughs> заморилася. Так, майонезу. От. Сіль трішечки. Потім попробуйте, як вам цей. Так, і плавлений сирок. Беремо ще. Бачите, забула. І лежить передо мною, а я його чи не бачу, чи... <laughs> Ну, знаєте, як буває ж таке, правда? Не всі ж прямо там. От. І на таку крупненьку таку натираємо. Отак. Можна сюди і твердий, якщо немає плавленого там, чи, ну, чи може не так любите. От. То можна сюди і твердий, теж дуже смачно.
Його так ем, більше ми робимо ем, на осінь. <laughs> Це щось нам захотілося. Весна, а нам такого захотілося. Ну, інколи ж буває так. Щось є, їсиш те, і хочеться щось інше. Так, беремо, все добре перемішуємо. Зараз руку помі-, помию і перемішаю. Тоді вам покажу, що вже в мене вийшло. Ось такий вийшов у нас салатик. Це дуже смачно. Може, ви й знаєте цей салат. Я, я не, ну, як, я не буду ні з ким спорити. От. Але от як ми готуємо і когось пригощаємо, кажуть, ми такого ще не їли. <laughs> Ну, не знаю, нам дуже подобається. Так що, якщо сподобалося, приготуйте по нашому рецепту. І тоді напишете мені в коментарях, чи сподобалось вам, чи ні. Будемо ми з мамою йти вечеряти, а потім піду відпускати свою красавицю. Ми вже з Лаймою гуляємо, у нас вітер страшний піднявся. Так що <laughs> я їй дала кашку вже, водичку поміняла. Вона сидить біля мене, щоб я її гладила. А це така дівчинка. Уже побігала, звісно, там пробіглась по квітах, я туди не ходила, не знаю. Так що, в общем, ми ж гуляємо, то, то чухаємося, то ще щось, да, Ламуся? Ось лапу, бачите, що робить, <laughs> щоб чухала її. Оце така в нас дівчинка. А, а я думаю, трошки присяду, хоч свіжим воздухом подихаю на дворі. <laughs> Ну, і її ж, звісно, чухаю. От, мама вже відпочиває. Салатик поїли з таким апетитом. Дуже смачний. Так що, ну, це, звісно, звісно, хто любить таке, щоб яблуко із морко-, морквою, так, ну, таке сочетання. Ну, ми таке любимо, я і з вами поділилася. А може, хто і знав. От. Так що будемо вже йти відпочивати. Лайма зараз догуляє, дочухає її, гляньте. <laughs> Лежить, лапи подає. От. Та й будемо вже відпочивати, тому що сьогодні заморилися. От. І фізично, <laughs> і морально. Так що бувають такі дні, але нічого. Ну, ви знаєте, вечір, але на вулиці не дуже холодно. Дай Бог, не буде холоду <laughs> цю ніч. А, а проте хто зна. Он уже біля другого. <laughs> Біля травички качається. Я тут покосила, то вона, ви знаєте, не їла той пирій, бо не було чого. Там в другому місці бігала. От. А це сьогодні, бачу, їла вже тут цей пирій. Так швидко відростає.
А ота кульбаба, <laughs> мати земле, я не знаю. Я її і впоперек, і вздовж, як її тільки не кошу, і все одно є. Ну, це все дрібниці. Ось покосили перед Паскою, ще раз покосимо. От. Буду на сьогодні закінчувати своє відео. Підписуйтесь на наш, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Побачила, що до нас знову приєдналися нові люди. Всіх вітаю у себе на каналі. Поважаю, ціную кожного, і ті, що новенькі, і ті, що в мене старенькі. До завтра!